Коли є багаття, вогонь, тепло, всі підходять в будь-якому випадку погрітися. Хтось щось запитався, комусь стало цікаво, що там готується. І, по суті, з самого процесу от, е, це спілкування про їжу, ми починаємо переходити, а чому саме має бути такий стан е, от куліша? Він має бути і не рідкий, і не густий. Тобто це, по суті, щось посередині між супом і кашею. А чого таке? А чому так? І тоді вже починаємо вже так ломитися в такі сторінки давньої історії, і там вже пояснюємо, чому це так історично склалося. Тут ми е, навчаємо молодь, розказуємо, перше, про самі козацькі страви, ходимо спільно на ринок, вибираємо продукти, розказуємо, як це все правильно е, вибирати, е, нарізати. Вони тут все готують, я тільки так контролюю сам процес, і вже вони фактично вже потім готову вже страву також всіх частують, тут роздають е, безкоштовно абсолютно. Е, якщо ми готуємо лише там одну страву, ми все одно говоримо про інші види страв, інших регіонів, інших областей. В кожному місці є свої певні особливості. І навіть та сама молодь, які там знайомі чи друзі підходять е, поспілкуватися, запитати хоча б, що це, вони теж починають розказувати, що їм десь там колись бабуся готувала, що там є щось схоже. Тому що кожна е, особливість регіону якраз і полягає в таких дрібницях, здається. Подібні якісь е, заходи, е, концерти, фестивалі, неважливо, якісь там ярмарки. В будь-якому випадку е, йде процес спілкування і обміну досвідом, думками. Е, це в процесі спілкування якраз і народжується якась там мінімальна істина. Тому що кожен має свою думку, тут навіть не обов'язково переконати когось, просто хоча б поділитися. Ну, насправді ці всі проекти започатковували з дружиною. Фактично така родина, можна сказати, справа. А, дружина займалася відтворенням теж культури ткацтва на ткацьких станках, вона ткала там плахти, рушники традиційні. Ось. І ми, відповідно, займалися більше там костюмами козацькими, відтворенням історичних таких моментів в одязі. Ну, теж раніше разом їздили. Зараз такої можливості не дуже мають. Є діти, школа, садки, тому немає такої можливості разом вже їздити. Ми сьогодні готуємо похідний козацький куліш. Тобто, взагалі, різновидів самого куліша є дуже багато. Він може бути на аїрі, лепеха, може бути на рибі, може бути на грибах, на м'ясі. Ось. А ми розробили таку трошки е, окрему рецептуру, але використовуючи саме продукти тих часів. А, максимально багато м'яса, а, сала, ребер, він був максимально ситний, тобто більш такий цікавіший. Ось. Вчора ми готували грибний, Вони кожен по-своєму особливим є, так, це дійсно. Ось. Сьогодні у нас вийшло, що це буде м'ясний.